Неможливо, тому що, ну, якщо ми будемо збирати від, ну, взагалі фізиків по п'ять тисяч доларів, це так, краудфанд.
Ну, типу, краудфандинг, окей, ну, ну зрозуміло, окей, ні. Скоріш за все, це будуть потенційні, ну, давай уявимо, це будуть потенційні бізнес-партнери, да? Тобто, умовно кажучи, це може бути фонд існуючий, який хоче там диверсифікувати свій портфель і вкластися uh-huh.
Угу. Угу.
в мій бізнес. Це може бути family office, це може бути приватний інвестор, який вже має свою певну холдингову структуру, тому що в нього мають бути гроші за кордоном, це може бути українець або іноземець, в нього є а, своя, умовно кажучи, там юридична ес пі ві-шка для того, щоб проінвестувати.
Угу.
От три категорії потенційних інвесторів. Це не буде краудфандинг, і це, скоріш за все, не будуть там прям такі великі BlackRock, ну, умовно, да?
Угу. Да, розумію.
От беремо оцю, оцей прошарок. Я хочу створити інструмент, який дозволить мені залучати від кожного з цих типів інвесторів гроші і цими грошима фінансувати а, бізнеси, які знаходяться в сфері мого інтересу. Різні, наприклад.
Фонд, очевидно.
Угу.